Цієї зими сніг не сховав того, що не встигли доладувати. Мова про дороги, а точніше про їх відсутність на Лебединщині. Навіть у тих місцях, де восени і влітку їх ретельно латали, утворилися глибокі суцільні баюри. Зокрема, на вулицях Вокзальній, Гастело та біля залізничного переїзду утворилися такі небезпечні перепони, що потребують неабиякої мужності, щоб подолати їх. Іноді це обходиться не без ризику. Водіям важко зорієнтуватися, дістається й техніці. Найбільш вражає дорога по вулиці Новопостроєній, яку влітку розпочали ремонтувати, але роботи шляховиків були достроково припинені.
Якби сьогодні мене спитали, яка найбільша проблема в місті, то я б дав відповідь, і, безумовно, це проблема з дорогами. Всі ті суми, які були заплановані в видатках на ці міста, вони використані. Але вулиці ці до кінця не зроблені. Виконавці зараз говорять: віддайте, розрахуйтеся з нами за ті роботи, які виконані. Це по сто дзвінків у день. Але на сьогоднішній день ми на місці зробити нічого не можемо. Місцеве казначейство цих питань не вирішує. Зверталися до обласного казначейства, до керівництва і звертаємося області, що допомогти, тому що до нас ніхто не приїде і цих робіт ніхто робити не буде. Нам просто-напросто не будуть вірити, тому що всі об'єкти у нас на сьогоднішній день по місту залишилися непрофінансовані.
Причиною негативного стану доріг сьогодні вже нікого не здивуєш.
Дороги не зроблені до кінця, хоча є кошти, хай це кошти невеликі, але кошти є. Це проблема одна єдина, що кошти не проходять до виконавців робіт через казначейство.
Про дороги у дві тисячі тринадцятому році було більше розмов, ніж виконано робіт, це однозначно. Розмови в основному негативне враження мешканців міста, перевізників, які здійснюють перевезення мешканців міста по місту. Через непроплату коштів за виконані роботи останній дорожник з міста вийшов в середині вересня місяця. Питання залишилось по цим вулицям відкрите, тому що ремонтна дія ділянки не дав загального враження по стану дороги по вулиці Новопостроєна, по вулиці Вокзальна.
Водії впевнені, що досить перебувати в очікуванні. Потрібно вщент розбиту дорогу якось приводити до ладу.
Я звертаюся до нашого міського голови. Закидайте, пожалуйста, просьба дуже велика, ями, тому що це, дивіться, все в двір тече. Хата отак ходором ходить, нічого ж не робиться вже два роки. Що ж робити далі? Що, дорогу перекривати, чи стовп закопувати, чи перекопувати, чи людей пере, е, піднімати, щоб ходили ото по дорогах, як у Западній Україні покажуть. Ну що, що ж робити треба? Ну я розумію, що на мене фінансується. Ну що то треба робити хоч трошки, хоч завозити його піском.
Не знаю я, що вам ще сказати.
Ну ви самі бачите, що там розказано. Ну нікуди вони не годяться і ніхто не, не ноль емоцій. А за дороги ж гроші деруть з автомобілістів.
Здається, в цьому році вже допекло, бо всім набридло дорогою з твердим покриттям об'їжджати по узбіччю. Обурені водії емоційно реагують на стан доріг у місті, не добираючи слів.
Это к людям как к скотам относятся просто, и все. Вот отношение.
Що можна казати, як воно ж не годиться нікуди. Люди, хіба це мислимо таке, насипав, повернувся і поїхав. Все, розровняв, болих понакидав і на тому кончилось.
І я хочу ще вам подякувати. Ви як перший раз балотувалися на нашого міського голову, у вас там у своїх обіцянках першим пунктом було за дороги. Так оце спасибо вам за такі дороги. Це ви зробили.
Питання ремонту дорожнього полотна постало знову, не дочекавшись весни. Очільник міста, розуміючи, що громада Лебедина схвильована знищенням дорожнього покриття на вулицях, спонукав житлово-комунальні служби зробити усе можливе для покращення зруйнованих ділянок доріг.
Що на сьогоднішній день робить влада міста? Що на сьогоднішній день робить комунальне підприємство «Комбінат благоустрою», який в першу чергу відповідає за станом доріг? Ну, ми робимо те, що від нас залежить. Соромно, але ми проводимо і бетонування, і е, самі здорові ями закидаємо щебнем, закидаємо будівельним матеріалом, е, щоб ям цих не було. Всі ці роботи проводяться безкоштовно на збитки комунального підприємства.
Кошти, які виділяються із місцевого бюджету, їх не вистачає для виконання всіх тих задуманих планів, які стоять перед нами.
Міський голова при підтримці депутатського корпусу прийняли рішення про здійснення капітального ремонту доріг по місту. Раніше проводився поточний ремонт в основному, капітальний там окремими ділянками. А з дві тисячі тринадцятого року кошти в основному виділені на капітальний ремонт. Ця сума складає один мільйон двісті десять тисяч з міського бюджету, сімсот одна тисяча з державного бюджету, яка ділиться на чотириста сімдесят шість тисяч капітальний ремонт і двісті двадцять чотири тисячі поточний ремонт. Наскільки нам дозволять погодні умови, будуть проведені роботи, але вже не асфальтуванням, а хоча б засипання тих ділянок, де найбільші ями, щебенем з піском. І таким чином, хоч яким-то чином ми покращимо стан проїжджої частини.
Що призвело до неймовірно крутих конфігурацій доріг, по яких їздять автобуси та міські маршрутки, роз'яснюють комунальні служби.
Є по місту такі участки доріг, де люди добровільно, самостійно їх ремонтують. По цьому я хочу звернутися до мешканців міста. Щоб виконувати ці роботи, треба грамотно підходити до цих питань, согласовувати їх із комбінатом благоустрою. Робився ремонт по вулиці Новопостроєній, де було завезено відходи від будівельних матеріалів, і висипані вони були прямо в калюжу, що привело не до покращення, а до погіршення ситуації на дорозі. Розуміємо цих людей, так як там проїхати вже було неможливо. Ну, якщо б це було зроблено в суху погоду, то стан би там був би набагато кращий.
І ще один цікавий момент, який впливає на якість виконаних робіт, це водовідведення з проїжджої частини. Хоча б взяти ті ділянки, де виконаний капітальний ремонт по вулиці Новопостроєна, по вулиці Вокзальна, особливо по вулиці Новопостроєна, обочини значно вище, ніж асфальтне покриття, тому водовідведення не виконане через наявність по, по обидві сторони приватних земельних ділянок. Мешканці бояться, що вода піде в двори, і тому ми намагалися зробити, зокрема на Новопостроєнні, зрізати обочину, але нам не всі дозволили це зробити. Тому вода стоїть, мороз ударив, і в результаті рве асфальтне покриття. До весни дорога експлуатується в дуже в екстремальних умовах, що по, та по будь-якій дорозі.
Наталія Вакуленко та Сергій Усенко для телеканалу «Пульсар».